Всім привіт, друзі! Радий вас бачити. Хто буде заходити, напишіть щось або, або скажіть. Ну, сказати не можете, щось напишіть. Як чути, як видно, як ваші справи. Надіюсь, що у вас все добре. Сьогодні прийшов тільки з залу. І знаєте, кожного разу себе ловлю на думці, що от приходить той час, треба йти в зал. Чи ще зі вчора, думаю, що завтра треба йти в зал. З одної сторони ніби хочеться, а потім вже ближче, ближче, ближче. Та ну, чимось би другим зайнятися, завжди якась робота знаходиться інша. Але себе заставляєш, ідеш, бо знаєш, що треба. Тому що крім кето це, це добре, але треба ще тренувати м'язи трохи. І після того, як приходив, тільки прийшов, буквально тут розклав сумку і зразу в ефір. І так кайфанув, так кайфанув, ви собі не представляєте. Ну, хто, хто з таким стикався, то я думаю, що ви знаєте це відчуття. Але, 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 але сьогодні не про це. Що хочу сказати, дуже мені буквально, буквально вчора вечором, да, сьогодні зранку ще раз прослухав, дуже, дуже мені сподобалася одна така думка, вирішив поділитися з вами, тому що дуже цікаво, актуально, я думаю, що <laughs> багато хто себе в цьому впізнає. Ну, в першу чергу, знаєте, в першу чергу, якщо нам щось подобається, то е, я по собі бачу, що це сто відсотків ми себе бачимо в тому. Тому що якщо ми себе б в тому не бачили, то ну, ми б на це, я думаю, не з-, не звернули б ніколи, ніколи увагу. І от я, я себе побачив і вирішив поділитися з вами, тому що дуже мені ця думка зайшла, як я нап-, написав. І тому я думаю, що багатьом буде корисно також. І так, мова буде йти про відносини між людьми, між, ну, це навіть можна сказати, між чоловіком і жінкою, між друзями, неважливо. От беремо такий приклад, двоє людей зустрічаються між собою, або приходимо на, на, на зустріч, це на бізнес-зустріч, ну, немає значення взагалі. І є три позиції. Дві позиції, які я на, на, написав, це такі, які ні до чого не призведуть, призведуть до якогось конфлікту. Це позиція, коли, наприклад, я окей, а ти не окей. Друга, коли я не ок, а ти ок. І третя позиція, коли тільки в такому випадку може бути в нас діалог, це я ок і ти ок. Тепер розшифрую, слухайте. Дуже цікаво. Наприклад, зустрічаються двоє, так? Ну, вийшли там дві жінки, два товариша з собою десь випити кави, поговорити. І тут тільки він приходить, там якусь шапку вдів, чи штани каряві, там, не знаю, довгі чи короткі, ну, немає значення. І щось мені не, не, не подобається в ньому. Я кажу, слухай, ну що ти прийшов, ну ти би хоч вдівся нормально, ну я ж, ну куди в таке місце ми йдемо, вроді нормально посидіти, там ресторан нормальний, а ти вдів, вдів, вдівся як бомж, грубо, грубо кажучи. Знаєте, і цим я зразу себе ставлю вище за цього, за цю людину, так? Дивіться, що виходить. Ніби я, я красавчик, я класно вдівся, я крутий, а ти ніхто. Хоча, якщо він так вдівся, значить йому, значить йому класно, значить він від цього кайфує, він від цього, він від цього, якби він на це взагалі, можливо, навіть і не звертає увагу. Але ми цим самим його обезцінюємо, себе піднімаємо вище на, на один рівень вище. І до чого це призведе? Це призведе по-любому до якогось конфлікту, тому що ну, нікому не подобається якась критика, так? Чи, наприклад, жінка. Приходять дві жінки, зустрічаються, одна там червоною помадою намалювала губи, а друга каже, слухай, ну як ти? Ну ми йдемо в серйозний, там, серйозний заклад там, з людьми, а ти тут нафарбувалася. І ви знаєте, ну питання, для чого? Для чого ми це говоримо? Хочемо утвердитися за рахунок іншої людини. Друге. І, що ти хочеш сказати? Друге. Я не ок, ти ок. Тепер беремо ситуацію навпаки. Дуже класно працює, я замітив, у нас в команді, дуже класно працює, коли партнери збираються виходити там перший раз в ефіри, перший раз е, щось пробують робити онлайн. І завжди себе порівнюють з кимось. Каже, я не ок, а от він, ну да, чи вона, вона крута. Вона вже там в неї сторіси класні, в неї ефіри круті, вона там вже і гроші заробляє, от дивись, там до неї та, і та, і та приєдналася в команду. І ви знаєте, а я, та я таке, де то мені, то не моє, то не для мене. Ви знаєте, таким чином ми себе обезцінюємо, а іншу людину ставимо у рівень Бога.
І все. І каже, ну все, ти крутий, чи ти крута, а я ніхто. Знаєте, це також дуже погано, цього не потрібно робити, тому що це також до нічого не призведе. Який варіант самий класний? Самий класний варіант – це я ок і ти ок. Тобто ми зустрічаємося, чи це зустріч бізнесова, чи це яка просто зустрічаємося випити кави, поспілкуватися. І людина приходить там, чи в шапці не такий, як нам подобається, чи жінки губи не, нам не сподобалися, як нафарбувалася, чи сумочки не та, ну, будь-що. Ми собі говоримо: Олег, закрий рот. Нікого не цікавить ваша думка, коли про неї не, не питають. Це дуже, дуже класне правило. Я себе купу разів ловив на цьому, і до сих пір я, я себе ловлю на тому, що дуже багато ми даємо порад в той момент, коли люди нас про це взагалі не питають. І по, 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 повірте мені, нікому наші поради не потрібні, якщо дійсно людина вас про це не спитає. Нам то здається, що ми такі круті, ми от починаємо, зустрілися, людина нам починає розказувати якусь історію, ми ж, вона ще не закінчила розказувати, і тут понеслась. А то не то, а я би так зробив, а чому ти так зробив, а я би зробив по-іншому, а тут так, а тут так, а тут так. Слухай, Олег, закрий рот. Поки тебе не спитають, нікому твоя порада не потрібна. Оце дуже класно, це, ну, мені здається, це взагалі основа, основа основи. Якщо це забрати, тоді все виходить класно. Неважливо, хто в чому прийшов, хто як виглядає, хто там що говорить, ну, в межах розумного, звичайно, то завжди будуть хороші, будуть хороші відносини. Тому що ми зустрінемося, ми поговоримо про якісь справи, чи поговоримо просто про щось, але ми не будемо себе ставити на рівень вище за, за свого співрозмовника. І кому цікаво, кому, кому зайшла думка, то прошу взяти собі на озброєння і десь вам захочеться щось сказати, а це, ну, мені здається, це найважче, тому що, ну, настільки це крутить, особливо щось бачу не так. Ну, я от зараз дивлюся там, наприклад, Іванка щось там на кухні раз-раз, мені там щось не сподобалося, бах, починає вже цей. Там щось малий вийшов, там не так світло виключив, чи, чи ще щось. Там, ну, треба так. Слухай, ну мене ніхто не питає, ну яка, ну яка, яка моя справа? Ну від того нічого не сталося. Будинок стоїть, слава Богу, цілий, квартира ціла, стіни, стіни цілі, ну нічого не сталося. Ну людині подобається зробити так. Ну прийде час, він сам, сам до, до цього прийде.
І, а ми тратимо свою енергію, ми десь вже починаємо нервувати, починаємо себе, себе накручувати. І сто відсотків з часом, буквально пару, пару там якісь десятки хвилин, якщо це продовжується, проходить, ми себе накручуємо, і по-любому це визріває конфлікт. А якщо ж на другому боці людина починає сперечатися, починає вам щось доказувати, от ви маєте вже, от ви маєте вже приклад, приклад, коли не треба шукати конфліктів, вони самі, вони самі, самі знаходяться. І якщо ви не будете нікого вчити, не будете нікого вчити, то звичайно, що і вам і не сподобається, коли будуть вчити вас. Це вже буде така, така, скажімо так, відразу. Ви, це, ви на це будете зразу реагувати. І я думаю, що з такими людьми просто навіть не будете спілкуватися. Взагалі, наші друзі – це відображення нашого характеру. Тому що які ми є, трошки так вже відійду в бік, які ми є, такі і наші друзі. Не даремно колись е, говорили, ну і зараз приказка це є, так? Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. І для того, наприклад, щоб мені зрозуміти щось про людину, наприклад, я, я там з кимось хочу подружитися, хочу знати, який він є. Я не можу знати. Мені треба з ним спочатку поспілкуватися, і то протягом деякого часу. Але якщо я знаю, з ким він спілкується, я знаю його друзів, одного, другого, третього, я знаю, чим вони, що вони собою представляють, в мене відразу уява в голові, що це за, за людина може бути. Тому що якщо він знаходиться в колі таких людей, відповідно, десь на відсотків дев'яносто він такий, такий, такий самий. Однозначно це вже перевірено. Якщо, наприклад, до вас приходять, приходять е- в п'ятницю друзі там чи дзвонять, кажуть, слухай, Войко, йдемо, там, двіжанем, там, пивка і так далі. <laughs> Ну, якщо ви такий самий, вам це по кайфу, то, звичайно, давай, все, пішли. Подвіжували туди-сюди, ну і всім класно. Ніхто не каже, що це там добре чи це погано, це вже кожен собі, кожен собі вирішити сам. Я тут не збираюся нікого, нікого лікувати, нікого вчити. Але якщо ви не такий, то, звичайно, якщо вам подзвонили, ви скажете, та ні, мене це не цікавить, я там піду, грубо кажучи, якийсь курс послухаю, чи книжку почитаю. Ну, це такі крайнощі, звичайно, але, але все рівно суть в тому. І Що таке гроші? Що таке гроші? От вже йдемо далі до того бізнесу, в якому, в якому ми працюємо. Що таке гроші? Гроші – це взаємодія між людьми. Якщо цієї взаємодії немає, то відповідно мало шансів для того, щоб, щоб з цього получилося, получилося гроші. Так? Тому що дуже, дуже така ще в людей є думка, що я маю, незважаючи на те, який я є, я маю всім подобатися. От люди виходять, чому, наприклад, ще є одна така, одна така затик такий один, так? Чому люди, наприклад, в прямий ефір хочуть виходити? Тому що вони, вони себе е, позиціонують як товар, який треба продати. І коли я виходжу в прямий ефір, то відповідно буде покупець, який захоче мене купити. Ну і, і звичайно, ти вже хочеш щось себе представити, щось хочеш показати, а ще краще ти думаєш, та ні, я поганий товар, і оце, що я, я не ок, а він ок. Я поганий товар, і мене ніхто не купить, все, я нікуди не буду виходити, нічого не буду, не буду робити. І це я говорю з, з власного, з власного досвіду також, тому що в мене таке і було, і десь і до, до сих пір є. Я не буду, знаєте, говорити, що якийсь там гуру, і тут, знаєте, буду поради роздавати. Говорю тільки те, що я переживаю сам, я зараз вчуся, проходжу, знаходжуся в цьому, в цьому процесі також, і також десь переживаю ці всі, ці всі емо, емо, емоції, як багато, багато із вас також. І не потрібно, не потрібно оцього собі ставити такого, що мене, мене десь мають любити за те, що я такий є. Знаєте, я з кимось спілкуюся, людина мені не подобається, ні, я з ним не буду спілкуватися, бо він не такий, а давай мені то, а давай мені друге, а давай мені третє. Ви знаєте, тут, якщо ми хочемо побудувати з людиною відносини, звичайно, нам потрібно старатися знайти з людьми спільну думку і спільну мову. Тому що якщо ми з людьми не будемо старатися знайти спільну мову, звичайно, про ніякі стосунки не буде йти мова, про ніякий бізнес, і, відповідно, це не призведе ні до чого. А в нашому бізнесі взаємодія між, між людьми – це гроші. Ну і взагалі, я думаю, що загалом, загалом, загалом у світі, де б ви не працювали, тому що мало є таких десь професій, де ти як той відлюдок, чи як, не знаю, як це правильно сказати, слово <laughs> таке, таке страшне згадав, <laughs> де ти ні, ні з ким не спілкуєшся, ти сидиш там закритий в кімнаті в себе і, і все. І ти не, не контактуєш. По-любому ми маємо, ми контактуємо кожен день і продовжуємо десь взаємодіяти з людьми. Тому цю установку забираємо І рухаємося вперед. І якщо ще наостанок скажу, вже вже буду закінчувати, неважливо, що ви продаєте, а важливо, що ви, що ви представляєте собою. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо зубну пасту, чи ми візьмемо будь-який продукт, який є в нашому магазині, який є в інших магазинах, цих продуктів є зараз мільйони. Зараз не є проблема купити товар якийсь. Але треба робити все так, щоб людина не захотіла купити цю зубну пасту, тому що їй ця паста сподобалася. Звичайно, вона класна. Але щоб вона захотіла купити цю саму, цю, цю саму зубну пасту, тому що вона класна, але саме у вас, а не в іншого. От в чому, в чому суть. Якщо ми будемо старатися себе е, збудувати і вирости в собі цю людину, то тоді в нас не буде проблем ніяких в бізнесі. То тоді ніхто не буде казати, до мене люди не приходять чи, чи ще щось. Добренько, це вже, це вже трохи інша тема. Не хочу довго затримувати ваш час. Був радий всіх бачити. І, друзі, бережіть себе. Ми з вами, ми переживаємо за вас, хто в Україні. Дай вам Бог всіх, всім мирного неба над головою. Всіх цілуємо, любимо, обнімаємо. І до наступних зустрічей в ефірі. Па-па.